Ми почали цю кампанію на Майдані Незалежності, і це було перший протест після а, голодування на Майдані в, на початку Незалежності.
Угу.
Це все, ми знаємо, переросло в великий протест «Україна без Кучми», а країна пішла в суспільне усвідомлення. Тобто люди почали розуміти, що влада не їхній захисник, а їхній ворог. Люди почали усвідомлювати, що за свої права треба виступати. Люди почали а, вільніше чи сміливіше говорити про це. Було страшно, але страшніше було мовчати. Тому що якщо би я мовчала, то я не знаю, що б вони ще й зі мною могли зробити. Я вимушена була поїхати, але я ніколи не зупинялася в цьому процесі. В цьому прикладі, що свої права треба відстоювати. І це змінило країну. І це дало поштовх до потім руху «Стоп цензурі», потім були чергові протести, і потім була помаранчева революція.